Всім привіт! Часто замовники Вікна Стиль запитують про вхідні металопластикові двері зі стриманим дизайном і водночас, щоб це було стильно. І зараз ми знаходимося на об'єкті, де клієнт вибрав саме таку модель. Двері виконані в білому кольорі. Вхідна група, сьома серія, сто шістнадцята створка. Петлі німецького виробника Simonswerk, по три штуки на кожну сторону. І ручка також німецька Hoppe. Склопакет в даних дверях двохкамерний, товщиною тридцять два міліметри, з піскоструєм та чотирма горизонтальними прозорими полосками. Хочу відзначити, що дані вхідні фасадні металопластикові двері від компанії «Вікна Стиль» зроблені з повністю німецькою якісною фурнітурою та з доступною ціною.